Вітаємо усіх шанувальників футзалу у новому переможному для нас дві тисячі двадцять третьому році. Асоціація футзалу міста Лева пропонує вам перегляд поєдинку другої позиції. Матиме на один поєдинок менше від тих ж таки адвокатів чи Електрон. Дуже як працювати з м'ячем. Юрків на правому фланзі. Вихід два в один. Юрків забарився. Правда, Коваль на підбиранні. Ще одна передача. Драбич. Гол один нуль! Нові імена повели в рахунку. Виймайте. Ось функція Василя Коваля була на себе. Фактично чотири в два. Завадський передачу на Климчука віддав. Той пробиває ближній кут, але Русецький. Зокрема, Шнайдер! Тарас, твій момент, твоя можливість. Він чомусь вирішив покотити на Жабіна, той б'є у ближній. Так багато зараз е, таких дрібних непорозумінь. Ось у цьому випадку знову голо біжить вперед, захищався Піх, удар! Немає голу, який момент. Знову Стрельбицький. Атакує Драбич спиною до чужих володінь. Покотив Танський! Ще один пас, який момент Танський! На добивання можуть створити небезпечну нагоду партнерам, виконати завершальний удар. Жабін підставляв ногу і попри свій, щоб гав не ловити. Зараз хороша передача, вихід віч-на-віч, немає голу. Олег Жук не виконати цей удар. Танський. Танський передачу віддає, удар, голу немає. Грає спиною, помиляється, правда, під час передачі Шнайдер на Завадського, удар не в такт цієї нації, яка через капітана йшла. Команди «Вугільник» не увінчалася успіхом. Постріл, удар прямісінько Василя Коваля. Є ще час, хвилину і десять секунд. Удар над воротами летить м'яч Юрій Завадський. Зустрічі поєдинку Нових імен проти Вугільника із передмістя Червонограда. Удар, стійка! Андрій Квас уже у воротах. Те ж саме можна сказати по протилежну сторону. Немає Олеся Великого. Петрицький, який момент змарнув. Фіксує Куляста у своїх руках. Атака через центральну зону. Віталій Танський, перед ним багато простору. Іванович, Танський, гол два нуль! Браво! Іванович, асист, Танський, гол. Без фолів. Чотири хвилини у другій половині зустрічі. Позаду удар! В ближній кут. Нарешті Жук. Ледневський знову може Ковалю покотити, але Олег знаходить Юрківа. Той пробиває у ближній кут, рикошет. Він набирається свіжості, терпіння. Удар від Коваля, рикошет. Драбич йде на дубль. У виконанні одних на вістрі атаки від інших. Ледневський! Який момент! Сам не пробивав. Віталій Танський віддає акцентований пас. Іванович не влучає у ствір воріт. Через Завадського. Хороша передача вперед, вихід віч-на-віч. Удар! Над воротами летить м'яч. Завадський. Тут Шнайдер на другому поверсі. Зніс суперника Климчак у воротах, але м'яч. Чок з двадцяти одного можливого, сім дуелей позаду. Зараз атака, Іванович головою не забиває. Зараз Шнайдер. Іде пас на правий фланг. Володимир Великий на ударній позиції. Гол!
Чудовий м'яч, який, мабуть, знімає усі питання щодо тріумфатора сьогоднішнього вечора. Браво! Матчі можуть і не випустити. Помиляється, тут дуже прикро, віддаючи м'яч супернику. Олег Жабін, Юрків. Кватро дзеро, ну і все, друзі. Кидаємо. Грали у футзал. Ну, якщо брати до уваги заключну хвилину, Шнайдер, він забиває! Тарасе, де ж ти був до цього? Але я не знаю, які там котирування. Автоматично опиняється на другому місці. Ну і ми від імені Асоціації футзалу міста Львова дякуємо всім за те, що були разом із нами. Цей вечір відкоментував Олег Чунис. Бережіть один одного.